Якими б не були часи, у складній життєвій ситуації ми все одно можемо щось зробити для покращення свого фінансового положення. Навіть коли ми не знаємо, як і де заробляти гроші, в наших силах прибрати блоки та обмежуючі переконання, які перешкоджають нам успішно діяти у сфері фінансів. В наших силах вийти із-під впливу деструктивних підсвідомих програм і почати ефективно діяти у грошовій сфері. Переконання про гроші формують рівень достатку. Більшість переконань про гроші створено минулим досвідом та уявленнями, які були отримані в дитинстві. До 12 років діти не аналізують, вони приймають на віру все, що говорять батьки та значущі оточуючі. Отримані переконання проникають глибоко в підсвідомість. І якщо батьки говорять, що гроші – це зло, гроші погані, тільки погані люди мають гроші, необхідно важко працювати, щоб заробити гроші, то дитина отримує відповідну негативну підсвідому програму, систему негативних підсвідомих переконань та вірувань стосовно грошей, яка буде стримувати життя у рамках бідності або нестачі грошей. І якщо минулий досвід стосунків із грошима у сім'ї або у юнацтві був травмуючим, людина і в зрілому віці продовжує жити у відчутті хронічної нестачі грошей та очікування, що зовнішні обставини складуться сприятливим чином і грошей стане достатньо. Хтось чекає на виграш у лотерею, хтось на вдалий шлюб. І життя проходить в очікуванні та в розділенні. Людина відчуває, ніби вона тут, а гроші десь там, у майбутньому. Очікування робить нескінченним розрив між тим, де вона є, і тим, до чого вона прагне.
Очікування також закріплює відчуття нестачі. А люди, які живуть у відчутті нестачі, живуть у стресі, зазвичай відчувають себе недостойними, невпевненими, застряглими в минулому, фрустрованими, напруженими, обуреними і створюють все більше і більше відчуття нестачі грошей. Коли людина намагається створювати щось, перебуваючи в стані очікування та виживання, досягнення бажаного займає багато часу, потребує надмірних зусиль, вимушує боротися, маніпулювати, щоб отримати бажане. Очікування – жертовний стан, який спонукає думати, ніби нестача грошей примушує почувати себе погано. А ми не жертви свого життя, ми креатори свого життя. Бути жертвою обставин означає дозволити оточуючій середі формувати свої емоції, свої рішення, своє життя, залежати від погоди, настрою інших людей, подій, зовнішнього світу. Люди схильні чекати на зцілення, щоб відчути вдячність, чекати на стосунки, щоб відчути любов, чекати на гроші, щоб відчути себе сильними. Чим корисно відчувати себе так, ніби ми вже маємо омріяне? Коли ми відчуваємо емоції цілісності, тіло припиняє відчувати стрес, розділення та нестачу. Коли людина відмовляється від мислення із позиції нестачі та виживання, то вона розслабляється, починає жити у поточному моменті і починає творити реальність. Це одна з причин того, чому існують рекомендації в процесі візуалізації або медитації, або повторювання афірмацій, уявляти собі в деталях бажане так, ніби ми вже це маємо. Є навіть така практика записати на аркуші паперу, як ви будете себе відчувати, які емоції, почуття у вас виникатимуть, коли станеться те, до чого ви прагнете, і ви отримаєте щось омріяне, наприклад, гроші.
До того ж, бажаючи стати багатими, необхідно знати відповідь на питання, якими емоціями живуть багаті люди? Чи це засудження інших, злість та докори долі? Чи це відчуття вдячності, любові до життя та спокою? Ми рідко спостерігаємо за емоціями багатих людей, а це ключі до багатства та фінансової свободи. Нічого не змінюється у житті, допоки не змінюємося ми. Щоб змінити реальність, доводиться спершу змінитися, змінити свої переконання, вірування, цілі. В 95% ми керуємося підсвідомими переконаннями. Тож перший крок на шляху змін у фінансовій сфері життя – це пошук підсвідомих деструктивних переконань та вірувань про гроші. Щоб їх знайти, бажано звертати увагу на те, що буде пригадуватися, що батьки, вчителі, близькі люди казали про гроші та багатих. Мета – знайти переконання нестачі і замінити їх на переконання достатку. Знайти та вийти із-під впливу цих підсвідомих деструктивних програм. В цьому допоможуть відповіді на подібні питання. Що казали батьки та близькі люди про гроші? Які негативні думки про гроші з'являються впродовж дня? Які страхи пов'язані із грошима? Що ви думаєте про багатих людей? Що ви відчуваєте до багатих? Знання допоможуть прибрати перешкоди на шляху до достатку. Але паралельно необхідно щоденно займатися своєю улюбленою справою, практикуватися, розвиватися, доторкатися до своєї мрії, щоденно роблячи хоч щось мале у напрямку досягнення своєї мети.
Наостанок хочу поділитися із вами такими уявленнями про гроші, які мають найбагатші люди планети. Я зробила невеличку вибірку узагальнених переконань від успішних підприємців планети, всесвітньо відомих авторів, мотиваційних спікерів світового класу, зіркових психологів та гіпнотерапевтів. На мою думку, їх напрямок плину думок, не дивлячись на незвичність формулювання, заслуговує на те, щоб бути озвученим та обміркованим. Мої доходи збільшуються з кожним днем. Гроші – це благо та добрі можливості. Володіти великими грошима безпечно. Я гідна великих грошей. Я гідний великих грошей. Я заслуговую великих грошей. Мій дар гідний високої монетизації. Я привертаю гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Гроші приходять до мене із легкістю та із задоволенням. Я обираю думки, які роблять мене багатою та щасливою людиною. Я перебуваю у безмежному фінансовому потоці. Великі гроші надходять до мене рясним потоком. Якщо ці формулювання здаються незвичними, це нормально. Кожен із нас має дану Богом можливість створювати свої власні позитивні переконання і формулювати їх за своїм власним покликом душі.
І я буду дуже рада, якщо хтось із вас матиме бажання і напише свої переконання про гроші у коментарях. Бо все, що людина колись бажала отримати, кожен геніальний витвір, кожний винахід, кожне рішення проблеми завжди починалося з думки.